X-Factor.
X-Factor завжди був більш народним шоу, більше розкривав людину не як таланта, а як особистість.
Хто був твоїм кумиром серед артистів до повномасштабного вторгнення?
Діма Монатік. Винник мені реально подобався. Коли я потрапив в колектив Вірки Сердючки, коли я побачив, як цей артист працює, як він генерує ідеї, це мене дуже теж вразило.
Як тобі здається, чому те, що дозволено в нашому шоу-бізнесі Данилку, не дозволено іншим? Зокрема, от про російську мову останній скандал, який був.
Я особисто на власні очі бачив, як ті люди, які писали оці всі коментарі, вони до останньої пісні стояли і танцювали. А потім вімкнули великих патріотів і прийшли додому писати оцю херню. Дуже сумую за Бердянськом, такі депресії. От і останнім часом особливо важко. Іноді я сиджу в машині на задньому сидінні і плачу.
Ну, в тебе зараз є стосунки в твоєму житті?
Прямо тобі хочеться почути. Я на Жигулі, а він на Мерседесі, я у Жашкові, а він живе в Одесі.